Всіх вітаю! З вами Марія і Філіжанка сьогодні буде розповідати про трансформацію долі. Як буде змінюватись, що, чого очікувати, до чого готуватись. Самі собі загадуйте якийсь термін, не загадуйте дуже далекий, так, три місяці, не більше. Дуже рідко, коли у когось там дуже так довше буде відбуватись щось. Давайте починати, і от одразу мені в око впадає ситуація з вашого особистого життя, коли нова людина війде в ваше коло оточення. На зараз ви спілкуєтесь, от всі ті самі люди, але тут показують нового для вас чоловіка, який буде, е, знаєте, не просто так зайде, най-, найближчі роки зайде в ваше життя, і е, людина стабілізує щось у вашому житті. Е, сорок вісім або чотири і вісім цифри. Це може бути, наприклад, одна цифра днем народження, інша цифра може бути місяцем народження. Для когось це може бути останній рік у рік народження, тобто може закінчуватися або на четвірку, або на вісім. Ще є цифри сімдесят два, сімдесят дев'ять, може бути рік народження. Для когось це, ці всі цифри можуть бути і, наприклад, номером квартири, номером будинку. Ще четвірка сюди належить. Я казала про четвірку. Може бути ще й сорок. Просто сорок. Може бути рік, тобто, вибачте, вік людини сорок, сорок вісім. Так, і знаєте, <laughs> такий сором'язливий чоловік, Але, знаєте, якось ви будете дуже цікаві один одному. І буде через цю ситуацію хвилюватись той чоловік, з яким ви зараз або мешкаєте, або у вас взагалі є зараз спілкування, може, стосунки у вас. Ну, щось він буде, знаєте, як хвилюватись з того приводу, що ви можете закохатись в цього чоловіка. Це як, може, у них якісь дружні стосунки. Якось він знає його, він більше за вас знає цього чоловіка. Далі, у когось хтось буде змінювати помешкання. Тут можуть бути і купівля-продаж, і питання, коли шукаєте нове помешкання, за рік ви якось у вас буде зміна е, локації вашої. Угу. Показано, що за дванадцять місяців ви це будете змінювати. От бачите, кажу, не загадуйте на більше, ніж на три місяці, а філіжанка просто вона, ну, зараз вона показує такі більш далекі перспективи для вас. Тобто, бачите, от як хоче, так і розмовляє з нами. Ну, не будемо її за це засуджувати. Головне, щоб вона нам дійсно гарні підказки давала. Так, дивіться, ось тут мені показана людина, і ви, мов, та, мов птаха, птах, птаха, бо тут і для чоловіка, і для жінки йде інформація. Ви, як знаєте, от руками, немов крилами, змахуєте і набираєте обертів, набираєте висоту. Те, чим ви зараз займаєтесь, через очищення вашого простору, через зміни у вашому баченні, у вашому, ну от як ви мрієте, як ви собі будуєте майбутнє. От через всі ці зміни ви будете, ну, от на, на порядок вище рівень мати, ніж зараз у вас. Угу. І по грошах ви будете більш впевнено себе відчувати. Далі дивимось.
Так. Работа соціум. Показаний чоловік, який надає вам інформацію, передає вам інформацію. Ви нібито, давайте так, отут дійсно, ви нібито і не хочете її приймати, але, як то кажуть, у вас немає іншого вибору. Для когось це як комусь з вас прийдеться приймати справи в людини, він якось відходить від роботи. Він мені показаний таким вже, ну, доволі таким дорослим, <laughs> так будемо казати, у віці людина, і він або, знаєте, от за віком він вже, ну, просто не здужує, і йому вже важко їздити на роботу. Або це просто от на той момент в нього такий стан буде якийсь внутрішній, що для нього їздити на роботу – це більший клопіт, ніж просто от передати справи і відійти від цих справ. Так, до когось з вас буде мати прихильність чоловік, щось закриває свої очі дуже окулярами, темними окулярами. І е, обмін інформацією. Ви з кимсь будете зближатись, але саме через обмін інформацією. Може, навчання якесь. Для когось і так може бути. Або ви навчаєте людину, або він вас чомусь навчає. Угу. Так, хтось з вас, як за трибуною бачу людину, і ви, виступ якийсь у вас. Шостий місяць мені показаний. Будете якусь річ промовляти. І тут як буде допомога, я так розумію, що чоловік якийсь може ставити вашу річ буде, якісь там підказки може буде давати. Далі. Так, ось тут комусь з вас чоловік та жінка показані мені, але тут чоловік жаліється, він якусь таємницю про своє життя, про свої якісь власні таємнички буде вам розкривати. Угу.
Так, хтось тут, хто на зараз у стані відлюдника. Людина вже налаштовує себе на зміни, на те, щоб оцей стан відлюдника, відмовитись від нього цілком і повністю. Як, знаєте, от в крапку поставити в цьому питанні. Людина, яка, це про чоловіка більш, знаєте, не просто так, він, він хоче більшого спілкування тут з конкретною людиною. І він, ну, це, знаєте, як показано так, що це не нав'язане йому рішення. Як в першому випадку, коли він зайшов в цей стан відлюдника, це не нав'язане було рішення, це він сам так вирішив. І тепер він сам буде виходити з цього, з цього стану. Тут людина, якій не нав'яжеш взагалі от нічого. В нього є своя власна думка, і він завжди бере на себе відповідальність за те, що відбувається з ним в житті. Ось тут вже засидівся. Сам так собі і каже, щось я вже засидівся в тому відлюднику. Але з першого разу, так як він собі це бачить, в нього не вийде. Якось буде друга спроба, і вже друга спроба і буде вдалою для нього. Так, давайте, що в нас тут? О, тут дуже-дуже тягнеться хтось до вас, але ну, як зливаєте людину, щось не хочете спілкування. Якийсь чоловік, вам він не до вподоби. Тепер сумує чоловік. Оце вміють люди. Дивіться, сумно, от так сумно без когось з вас, хоче вашого повернення і каже собі, тільки тепер я розумію, наскільки цінна для мене ця людина. Ну, хоч тепер зрозумів, правда ж? Так, хтось тут лежить, якийсь чоловік. Ха, омріяний такий весь. Лежить і мріє, що вас до себе притуляє, що обіймає вас. Ну, не будемо заважати, хай мріє. Угу.
Дівчатка, вибачте, але поки що от суто про чоловіків бачу. Ще одного чоловіка мені показують, який в уяві своїй от малює собі якісь сердешка, але вони складаються з нього і з вас. Коли ви, знаєте, от він вас до себе притягує, і це от якщо збоку на вас подивитись, то ви як одне серце а, такі стаєте. Так, ось тут жінка, яка все ж таки наважується на закриття, ну, знаєте, як відмовляється від спілкування з чоловіком, і це буде прописано десь в документах. Я так розумію, що це просто чиєсь розлучення. Бачимо з вами. Так. У когось корзинка буде наповнюватись. Це, знаєте, коли побільшає ваш заробіток, і ви, ну, як більше собі зможете дозволити купляти. Так, ось тут чоловік, який... Угу. Подобається йому жінка, але такий він закомплексований, такий він закритий, що ця жінка, от знаєте, вона напряму на нього дивиться, вона знає цього чоловіка, вона має з ним навіть спілкування там іноді. Повірте, от просто вона, ну, вона ніколи не здогадається, що вона йому подобається. Настільки він закритий, настільки він це в собі ховає. На хіба так робити, не розумію, якщо чесно. Міг би бути щасливий поряд з цією жінкою. Ну, то вже його справа. Далі, ось тут чоловік, який прийде до, не знаю, до, до людини, давайте так, з, з тим, щоб змінити якусь ситуацію на майбутнє. Це якесь передомовляння. Отак воно мені. Знаєте, коли вже була розмова, ніби домовилися, але щось, щось він хоче змінити, щось воно йому, так як домовились, воно йому вже не цікаво. Розтягнеться ситуація врешті аж на півроку. Ну, у когось це максимум, а для когось від шести днів до шести тижнів. Угу.
Щось стосується роботи. п'ятдесят дев'ять тут є цифра. Це може бути і рік народження людини, а може бути і вік народження людини. Угу. Це, знаєте, наприклад, якщо людині, як, ну, от поки чує, е, е, що я кажу, може людині п'ятдесят вісім з половиною років, але от коли вже буде п'ятдесят дев'ять, ця ситуація вже буде мати конкретні зміни. Ну, от і все. Здається, на цьому дійсно так. А, і останнє, вибачте, <laughs> бачу все ж таки останнє. Так, ось тут чоловік та жінка, і жінка якось так сумно вона сприймає спілкування з цим чоловіком. Коли сама собі каже, що час все ж таки нас повинен якось чи звести, чи розвести. Багато думає про цього чоловіка, він про неї теж, до речі. Але м, якась така дуже невизначена між ними ситуація. І ось тут, знаєте, коли їй сумно, вона нібито трошки так і відвертається від цього чоловіка. І він одразу починає її вмовляти. Все добре, не хвилюйся, між нами все добре, ми подолаємо всі там, які у нас є перепони, а їх аж три штуки. І ми будемо сім'єю. Тут щось він її вмовляє. Але щось їй так, знаєте, от не знаю, чи хочу я, знаєте, коли от там якась затягнута ситуація, вони по телефону спілкуються, але от, ну, їй, їй цього недостатньо. Вона щось хоче, ну, хоче по-іншому, щоб було. Все, на цьому от поки що так. Поки що він, він не налаштований відпустити цю жінку, так, щоб розуміли. Тож спілкування буде продовжуватись. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій і людей теж гарних поряд з вами. І особливо безпеки вам і вдень, і вночі. Бережіть себе. І всім дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, підписки. І особлива подяка тим, хто відправляє донати. Дійсно, дуже вас притискаю до себе і дякую вам, що вам не шкода і що ви такі щедрі. Всім пока!